Всім вітання. тринадцяте серпня, двадцять четвертий рік. Вже десь днів чотири-п'ять лежать в мене ось сорти яблук, все не встигаю зняти відео. Вирішив сьогодні, чуть появилося вільного часу. Вирішив вже все-таки зняти. Зараз спочатку зважимо. Так, ось це в нас ренет конфетний сто шістдесят чотири. Це в нас Сансе двісті дванадцять і Мантет сто шістдесят. Десь на днях ще підійде Вільямс Прайд. Так, Кармен залишимо для окремого відео, щоб не, не плутати. Так, трошки розкажу по сортах. Ренет конфетний вже перестигає, тобто це вже останні. Можливо, всередині він вже і почав трошки псуватися. Не знаю, бо він дня чотири лежав у мене. Я так відклав і все, маю, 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 потім, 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 і все щось ніяк, ніяк. Так, Сансе тільки почала достигати. Цього року ось такий в нього окрас. Ну, скуштуємо, порівняємо. Досить таки тверде, плотне. Гарно навантажилося. От, Мантет вже посипалося, но було не гниле. Тобто це я вже зібрав з землі. І ще воно дня чотири, як мінімум, може, може й п'ять, я вже не пам'ятаю, коли я їх взяв на відео. Одна крапочка бачу, ну це скоріше дві. Чуть-чуть бачу все-таки, або це заморозок його чуть-чуть зловив, або це не, ну, невеличка схильність до захворювання паршею. Тут я точно не скажу, бо цього року були дуже заморозки весною, а потім сильні дощі. О, тобто не вистачило контактників, треба було ще один контактник внести, а я трошки думаю, та може, може, ні, не проскочило. Все-таки двадцять міліметрів опадів випало, треба знову давати контактник до цвітіння. То трошки заприхватило деякі. От, на жаль. Ну, це таке. От. То Мантет вже був на землі, но ні одного гнилого не було. Так що досить таки цікавий сорт. Ну, зараз я порозрізаю їх і вже оцінимо смак. Отже, продовжимо відео. Почнемо, напевно, з Сансе. Якщо я не помиляюсь, воно повинно бути найкисліше, щоб з кислішого до солодшого йти. Дуже плотна м'якоть, ножик ледве-ледве влазив, соковите.
Досить таки приємний запах. Ну, скуштуємо. Гарний солодкий смак. Так, є нотки кислинки, але в цілому мені смак подобається. Питань нема, не кисле. Цукру достатньо, ем, запах гарний, ем, соковите. Можливо, таке, що йому би ще полежати, ну, ще днів п'ять. Мені здається, туди б воно розкрилось, ну, ідеально. Але, але, на жаль, це єдиний плід залишився, всі інші пішли на ринок. Досить непогано його на ринку взяли, до речі. Воно тяжке. От, гарненьке таке теж і досить смачне. Так, Мантет. Мантет має ось таку цікаву м'якоть. На камеру тут не дуже помітно. Прожилки. Так, якось відтінок повернути. Ось, надіюсь, видно. Червоні такі прожилки. По факту вони чуть більш яскраві, більш насичені. Чогось камера висвітлює. Так, не, нема того. Висвітлює. Висвітлює трохи. Може так. Ну, є, є оці червоні прожилки. Цікаве таке. Дуже, дуже приємний запах. Ось. Якогось, якогось старовинного сорту. От я точно не скажу, бо це вже було в дитинстві. Я колись куштував, але що це був за сорт, я вже не пам'ятаю. Ну дуже запах настільки, от саме в дитинстві, от яблучний сік, коли самі дусили, оцей запах, такий їдучий прямо, ну, такий потужний, потужний такий запах, який прямо аж вдихаєш і слюнка тече. Ось це в нього і є. Є оцей запах, прям запах дитинства. От прям зразу згадалося. От якісь були солодкі яблука, теж на початок осені, ось так. І от не пам'ятаю, що вже за сорт, але дуже класний. Щоб сильним-сильним таким запахом соку. М'якоть дуже ніжна, специфічна. Навіть не знаю, як описати. І пушиста, можна, можна так сказати, пушиста. Дуже така аеро, воздушна. Е, є, є кислинка трошки, дуже, дуже ніжний смак. Кислинки більше, ніж в Сансе, но, но вона дуже приємна. Ось це рідко таке буває. У мене в основному, якщо кисло, то значить кисло. Ну, такий їдучий. Тут ні, кислинки більше, але дуже ніжний м- такий смак прям танучий. Я навіть не знаю, з яким сортом його порівняти, бо ну тільки в Мантет отакий смак свій специфічний.
Дуже класний. О, це, напевно, єдине яблуко, яке має кислинку і яке я буду обожнювати. Я не знаю, як це пояснити. Воно, воно має кислинку більше, ніж, ніж всі інші, але запах і смак, це щось не передати. Це не передати словами. Дуже класно. І ці от червоні прожилки на камеру вони не так яскраво. По факту воно набагато червоніше. От прожилки червоні, вони набагато яскравіші. Щось камера трошки, трошечки висвітлює. Так, і конфетної. Конфетної вже перестигає. От появилося, це не підгнивання, це і саме скловидність. Хто любить яблука зі скловидністю, ось це цей сорт. Я люблю яблука зі скловидністю, тому для мене це супер. Я чекаю, поки конфетної ось так починає перестигати, появляється оця скловидність. І ось тоді це просто сидиш і насолоджуєшся смаком. Дуже класно. М'якоть вже трошки розсипається на даний момент. Но який це смак, дуже люблю. Суцільний цукор, ні кислинки, нічого. Дуже класно. Якщо порівнювати конфетної і сансе, то сансе кажеться кислим. Хоча воно не кисле, воно дуже солодке. Воно дуже солодке і дуже смачне. Просто конфетної тут просто зашкалює рівень цукру. Дуже, дуже зашкалює. І деяким людям може здатися, що він аж приторно солодкий, аж занадто солодкий, і вони можуть не дуже його тоді споживати. Но от конфетної цукор там, ну просто я не знаю, який там рівень, но зашкалює. От для мене це круто. Для, для інших людей я не знаю. Я то дуже люблю такий смак.